Е, я не знаю, як там, типа, ярі прихильники оригінальної гри, типа супер там ці ніндзі, які награли сто годин в цій грі, кажуть, що оригінал набагато круче. Мені як новачку. От зараз прям, я чесно скажу. Більше. Набагато більше подобається ця, тому що тут і камера краще працює. І все. Диви, що він робить, просто уничтожає їх. Оп, це були вогняні сюрікени, я так розумію. <clears throat> Так, у мене щось мало життя, правда. Клас, графіка мені капець як нравится. Дуже приємно. Е, мені здається, що люди, які, типа, дохера роблять обзори на цю ігру, що типа оригінал круче, більше там босів, це бла-бла-бла. Вони просто вийобуються, ну от чесно. Нормальна ігруха. Це типа повиділити, що ми такі круті. Грали оригінал, проходили, блін, мастер ніндзя, ми там там супер-пупер чемпіони мира, блін, короче, по Ninja Gaiden. А це вся херня. Отлична гра. Грається набагато краще, ніж оригінал. Бо камера краще працює. Не ідеально, правда, камера працює, але все одно краще. І, до речі, я ж. О, я ж я ж патч поставив. Верніше, не патч, а мод. На те, щоб тут вороги, до речі, були як в оригіналі. Може, через це воно мені нравится. Тобто я побачив в Ютубі, як е, чувак, типа. Опа. Як зробити так, щоб вона була похожа на оригінал. По кількості ворогів там і все таке. Так, е, towards, jump. А, це типа я можу по стінам ходити. Добре. Коротше, це не, не звичайний remake. Я вже його. Я поставив модифікацію, щоб він був по складності і ворогам, типа, схожий на. Ну, я ж нажав. По складності і ворогам, щоб типа був схожий на оригінал. Але я не знаю, типа, в якому режимі це працює. Чи може все на самій складності, типа цей мастер ніндзя.